В Україні запрацювала громадська організація «Феміда ПРО» – нове об'єднання суддів, правників, адвокатів та громадських активістів, які прагнуть змінити ставлення суспільства до судової системи.
Завдання Феміди ПРО фактично сьогодні в такий інформаційний напрямок роботи треба починати для всіх прошарків нашого суспільства, зокрема і носіїв політичної влади. Тобто і президентська команда, і законодавча команда, і виконавча команда, і все прочее. Тобто це фактично намагання вчити суспільство, якщо говорити відверто, вчити. Тому що, на превеликий жаль, відбулася деградація в галузі отримання знань.
Головна мета – налагодити прозорі й чесні стосунки між суддями та громадянами, а також повернути довіру до правосуддя.
Тут коректніше би казати не про взаємодію між суспільством і судом, а про якусь довіру між суспільством і судом. Між судом як складовою суспільства, вірніше. І ми можемо говорити про засоби комунікації, про багато факторів, які будуть сприяти. Но поведінка судді, напевно, це один із таких ключових моментів, який буде викликати фактор цієї довіри.
Ми намагаємося зібрати саме експертів, професіоналів в юридичній площині, в першу чергу з суддівської спільноти, прошу не плутати з судовою системою. Да? Тому суддівська спільнота і судова система для нас це трошки різні речі. От, і ми збираємо тих експертів, які готові ділитися своїм досвідом, своїми напрацюваннями для того, щоб впливати на майбутнє якраз таки судової системи і взагалі взаємодії між громадськістю і суддівською спільнотою. Та? І за великим рахунком ми позиціонуємося саме як комунікаційна платформа. Та? Тобто дати можливість суспільству і суддям обмінятися своїми думками, своїм баченням. Ну, але в першу чергу все ж таки я не дотичний до судової системи, я споживач, я з боку суспільства. Да? І от я, як людина, яка з боку суспільства, трошки зацікавлена сторона саме в тому, щоб донести до судової спільноти, до суддівської спільноти, принаймні свого середовища, в тому числі і воєнного середовища, військового середовища, своє бачення майбутньої взаємодії. Тобто, скажімо так, укласти новий суспільний договір, нову суспільну угоду в плані забезпечення прав і свобод громадян України.
Ті, хто тут знаходиться, вони теж частина суспільства. Я би поділив її на дві групи. З одного боку, Це професійна спільнота, з іншого боку, непрофесійна. Да? Ті люди, які є або, знову ж таки, на дві категорії, або є споживачами послуг суду, або взагалі ніколи туди не зверталися, свої враження мають, як сусід сказав, або в Фейсбуці прочитав. Тому налагодити дуже важко, бо людина, як правило, хоче чути те, що хоче чути. Але працювати в цьому напрямку потрібно, має бути альтернативна думка і те, що не може зробити суддівська спільнота з огляду на професійні обмеження, це має робити їх однодумці, які до того дотичні.
Суд – це в першу чергу закон, і саме на ньому тримається демократична держава.
Мають бути правила, а правило – це закон. Правило – це уособлює собі закон. Тобто це суд суспільства, суд органи влади і це органи законодавча і виконавча влада. Якщо ці органи принижують суд якимось чином, вони не кажуть про те, що там судді такі дурні чи ще якісь. Ні, вони говорять, от вони неправильно випрацьовують практику. Окей. Якщо вам не подобається практика, змінюйте закон. Суд не має захищати, суд має захищати закон і застосовувати закон. Ми забуваємо, що суд, якщо ми подивимося принципи судочинства, це арбітр.
Учасники організації звертають увагу і на іншу проблему – системне порушення закону з боку інших гілок влади, зокрема законодавчої та виконавчою. Саме вони, переконані у Феміда ПРО, часто ігнорують правові норми, хоча мали би бути прикладом дотримання Конституції.
Я зустрічаюся по всім фактично напрямкам з містечковістю. Особливо це не в Києві, це в регіонах. В моїй рідній Полтавщині. Там не можна знайти справедливості, коли участвує в справі прокурор. Суддя боїться. Коли СБУ участвує, суддя боїться.
Запит суспільства полягає у тих, хто звертається до суду, саме в отриманні виграшу. Цим маніпулюють всі учасники процесу, і йому підіграє держава. Наприклад, у вільному доступі досьє суддів. Бачу, скільки разів розлучена суддя була, які прізвища, з ким навчалась, де вчилась. І я ж для себе формулюю способи позапроцесуального впливу. Питання, це суспільству потрібно?
І якщо судді не захищаються, а суспільство чудово приймає відволікаючі фактори, які судді погані, то чому судова влада 30 років ігнорує той факт, що у судової влади немає власної піар-агенції? Ще журналісти, які, да навіть не журналісти, це вже там непонятно хто. Люба людина створює Telegram-канал, називає себе активістом, експертом, журналістом, не маючи взагалі уявлення о тому, що вона робить, і починає закидувати яскравими заголовками про те, як там суддя живе в домі там 120 метрів Да, де юре тут немає нічого, как би, ну, суспільство відкриває, приймає, каже, да, який поганий суддя. Така боротьба бідних з багатими.
Як один з напрямків роботи, яку може наша громадська організація здійснити, це спробувати проаналізувати, хто подає про суддів інформацію, хоча б з метою оцінки компетентності і об'єктивності.
Водночас в організації переконані, судді повинні бути захищеними, зокрема й фінансово. Висока заробітна плата – це не привілей, а запобіжник корупції. Якщо суддя отримує гідну оплату праці, у нього немає потреби шукати альтернативні джерела доходу.
Якщо судді почнуть чути і бачити, що є якась організація, яка не боїться цих псевдоактивістів, які працюють за гранти, і їхня мета, ну, вже багато про це кажуть, зламати судову систему, незалежну судову систему, зламати довіру до суддів, що в них в принципі прекрасно відбувається, то ваша організація як супротив діяльності цих псевдоорганізацій, які протягом останніх там 5, 6, 10 років робили все для того, щоб потихеньку знищити судову владу і довіру до судової системи. Якщо суддя буде знати, що от є організація, яку я можу там край там плачущому випадку звернутись і яка мені допоможе, ну тоді це вже може про щось говорити.
Однозначно запит є. Сьогодні ми зібралися, обговорили певні проблеми. Сьогодні в першу чергу говорили про налагодження комунікації, про взаємопорозуміння, так, між суспільством як суспільством і судовою владою як частиною суспільства. Дуже широка тема. Почули сьогодні багато думок, крім цього, почули ще багато побічних питань. Тобто сьогодні сформулювали, скажімо, якийсь певний напрямок для роботи. Я думаю, що такі зустрічі, як сьогодні проходили, це вони будуть відбуватися все частіше і частіше, тому що запит є. Запит є як у суспільства, запит є і у судової влади, тому що ми сьогодні бачили за цим столом і представників судової влади, і представників бізнесу, і представників адвокатської спільноти. Тому я думаю, що запит є і це повинно працювати.
Феміда ПРО обіцяє не лише комунікувати із суспільством, а й бути майданчиком для діалогу всіх гілок влади, аби закон справді був один для всіх. Леонід Розенблюм, Марія Левчик, Віктор Коновалов. Спеціально для Штаб.Інфо.